Коли іноземці приїжджали до Московії шістнадцятого століття, їх найбільше вражало не багатство палаців чи суворість зими, а сам правитель. Посол Герберштейн писав, що Грозний мав погляд, від якого холонуло серце. Цар, який починав як освічений юнак, поступово перетворився на людину, що жила всередині власного страху. Його так звана слава не перебільшена. Опричнина – це фактично держава всередині держави. Чорні каптани, собачі голови на сідлах, катування на Красній площі. Літописи описують, як під час вибухів гніву він міг знищити боярина власноруч. Найвідоміше – трагедія з його сином. Картина Рєпіна не фантазія. Іноземні свідки знали історію набагато раніше, ніж художник узявся за пензель. Але головна темна сторона не жорстокість, а системність терору. У Московії не було права, а був настрій царя. Міг милувати, міг різати, міг піднімати злидаря, а боярина вкидати в казан. Московська політична культура багато в чому народилася саме тоді. Страх – головний інструмент управління. Що тут важливо? Грозний створив не просто імперію, він створив модель поведінки для всіх майбутніх московських володарів. Абсолютна влада, страх, параноя, світогляд або я, або мене. Це той фундамент, на якому стояли всі наступні темні сторони російських монархів.